Вітаю всіх на YouTube-каналі «Ми Україна». Мене звати Вікторія Малосвітна, і це наш щотижневий огляд найважливіших політичних подій. У Нью-Йорку у вівторок, двадцять третього вересня, стартувала вісімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН, на яку зібралося близько ста президентів, понад сорок прем'єр-міністрів з усього світу. І тема цього року «Разом краще» і більше років заради миру, розвитку та прав людини. На полях Генасамблеї український президент зустрівся з американським. Після півгодинної розмови Трамп написав у своїй соцмережі таке, що стало сюрпризом навіть для Володимира Зеленського. Пише, що Україна за підтримки Євросоюзу здатна повернути територію країни в її первісному вигляді. Тож що це? Перегляд стратегії щодо України чи дистанціювання від війни? А ще Трамп підтримав ідею збивати російські літаки над країнами НАТО. Зеленський пригрозив ударом по Кремлю і закликав чиновників Російської Федерації знайти найближче укриття. А перша леді Олена Зеленська зустрілась із першою леді США Меланією Трамп. І про вибори в Молдові також поговоримо, про парламентські, якщо встигнемо. Нагадаю, вони там двадцять восьмого вересня, і це важливо, тому що Росія усіляко намагається впливати на результати. Е, зараз долучаю до нашого ефіру експерта. Це Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, спершу про резонансну заяву Дональда Трампа, тому що ще кілька місяців тому ми чули, що а, в Україні немає карт, що Україна має піти на угоду, поступитися частиною території, принаймні так це говорив і Трамп, і були і дописи, і Марко Рубіо. І тут Трамп каже, що російська економіка падає, Україна має величний дух, стає кращою і може повернути собі території в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І зараз саме час діяти, пише американський президент. І наш президент Володимир Зеленський каже, що для нього це був сюрприз, тому що от в них так була розмова на полях Генасамблеї ООН, вони поговорили, але саме після цієї розмови Трамп вийшов і написав це у себе в соцмережах, ну або написав, або надиктував, але насправді ваше бачення, чи свідчить це про радикальний суд і перегляд стратегії американського президента щодо України і Росії? Чи це такий своєрідний тактичний хід?
Нічого, ну, для мене взагалі, мене, наприклад, Трамп не здивував. Я ще нещодавно <laughs> подивився в інтернеті, коли я вперше сказав, що саме при Трампі <laughs> у нас <laughs> більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року. Ну, підтверджено те, що от, знаєте, картинка в, в цьому на Ютубі, я сім місяців тому що про це сказав, що вся політика Трампа якраз до цього призводить. Тому що а у нас забагато уваги приділяє те, що говорить Трамп, а не дивляться, що робиться в дійсності. А, тому мене, наприклад, не здивував. Я думаю, що і президента особливо він не здивував. Ну, президент у нас же дипломат, він же не буде <laughs> говорити все, все, що потрібно. Він відповідає за державу. Що, справді? Ой, яка, яка новина там, так і так далі. Нічого, для мене нічого дивного немає. Я про це постійно говорив, мене завжди задавали, там, хтось крутив біля скроні пальцем і все інше, говорив, що це неможливо в цій конфігурації. Е, мій аналіз, мій аналіз ґрунтувався на кардинальних протиріччях між нинішньою адміністрацією Трампа і Путіним. А кардинальне протиріччя – це фундаментальне протиріччя, яке неможливо подолати, це нафта та газ. З цим у е, Трампа і конкретно Росію просто конфлікт інтересів. Просто фундаментальний, який ніяк не вирішиться. Оскільки, от дивіться, е, що хоче зараз в основному Росія? Щоб зняли санкції, хто повинен зняти санкції? Європейці. Навіщо? Щоб продавати нафту та газ куди? В Європу. Трамп сказав, ні, цю корову доїти буду я, да? А, нафту та газ будуть купувати американську, так, і все, у них конфлікт тут інтересів, вони неможливо вирішити. Чи, давайте так, чи намагалися, чи намагалися американці, американці дати можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя? Намагалися. Це без заперечення. Ну, в принципі, це давня американська забава рятувати Росію. Їй не, не вісім років, не три місяці, їй сто п'ятдесят років. Так? Вони завжди намагалися зберігати Росію. А ось Байден це активно давав можливість росіянам а, і торгувати нафтою, а, і газом, а, спокійно торгувати всі ці роки війни, затримував допомогу Україні, а, були заборони бити навіть по території України а, цим американською зброєю і так далі. Затримки зброї. Перша затримка зброї в Україні ж була ще в двадцять другому році, після Харківської операції, тому що так почали гнати росіян, що перелякалися, що, не дай Боже, доб'ють, почнеться руйнування Росії, а вони ще думали, що вони можуть бути їхніми союзниками війни проти Китаю. Ось, так ось, Трамп, ну, вони намагалися це зробити. Давайте такий варіант, який вони з самого початку просували, так? Зупинка по лінії розмежування, починаємо говорити. Але ж проблема в тому, що Путін не збирався нічого зупиняти, так? І він висловив свою позицію, Ще чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна припинить, вийде з чотирьох областей. Ну, американці, ну, так, ну, здивувалися, ну, скажіть, ну, як ми, як, як ми це можемо зробити? А ми це робити не можемо. Зеленський сказав, що ніколи цього теж не буде. Далі Україна демонструвала суб'єктність. Виявилося, що не все так просто. Україну теж нагнути не, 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 не виходить, так? Тому що почали виробляти свою зброю і почали демонструвати суб'єктність. Особливо це перевернуло а, уявлення про Україну операція Ес Бе У «Павутиння» на території Росії, коли третина стратегічних бомбардувальників була знищена. Тоді я от бачив, що тоді американські військові, американські військові вголос почали говорити, що Україна може виграти цю війну. І це був злам. Далі американці потикались в цього, в Путіна. Знову таки, Путін наполягав, щоб зняли санкції з нафти та газу, ну, європейські. Трамп сказав ні. Ну, бачите, воно ж, чого він там зараз шпиняє Європу? А чого ви нафту та газ продовжуєте купувати російську, так? А далі, через політику економічну Трампа е, е, знизили ціни на нафту, що? Посипалась російська економіка. Посипалась російська економіка. Плюс Україна системно почала знищувати нафтогазовий сектор Росії. А чому нам ніхто з Вашингтона нічого з цього приводу не говорить, на відміну від попередньої адміністрації? Тому що Трампу, за великим рахунком, байдуже російська нафта. У нього є своя нафта, да, яку хоче продавати в Європу, а, і змушується європейців. Якщо що, є союзники, у нього там Венесуела поряд є, яку він теж там масажує активно. Там, знаєте, вже там, по-моєму, вже цілий місяць проходять навчання, боротьба з наркоторгівцями, сім есминців, з томагавками, підводним човном. І Мадуро підозрює, що це щось якось так забагато для боротьби з наркоторгівцями, <laughs> і тому починає переживати. А, то, а в Венесуелі Китай те сидить. А, і тому все це призводить до чого? Далі вони почали дивитися на обстановку. Келлог, я впевнений, вагомий внесок в це зробив. Приїхав Келлог, да, почав зустрічатися з військовим керівництвом, дивитися на армію, на настрої, дивитися, що з В П К і так далі. А Келлог людина досвідчена, так. Я думаю, що він подивився на це, сказав, ну якщо там, ну, не виходить, то, ну, Україна, ну, здаватися не збирається, так. Вони демонструють результати, а, тому ми будемо змушені, ну, змушені підтримувати сильного, так, в даному випадку. Далі, на Трампа вже тис, вже, Трамп вже пройшов деякий час, і е, е, спілкування з Путіним стало для нього занадто токсичним. Е, там зустрічі, Його електорату не сподобалось, як американські солдати там каком, каком кверху бігали і стелили цю червону доріжку перед Путіним і все інше. Республіканці його критикують, його преса критикують, вибори в Конгресі починаються, справа Епштейна, і воно все намотується. Далі стільки говорив, ну і наступне, що дивляться американці. Росіяни торгують е, такими неіснуючою нафтою та газом, який не існує у них там, да, і говорять, ну, Арктику, ідіть розробляйте Арктику. Ну яка Арктика? За таких цін на нафту навіть росіяни там нічого не роблять. І виявилося, що Путін немає чого дати американцям. Немає чого дати. Ну, в обмін на що от Трамп буде свою репутацію сильного лідера е, робити. І це ми, ми бачимо процес, який формувався останні в дійсності сім місяців. Так? А ось, і, і, це, і ці слова, вони закономірні в, дійсно, в дійсності. Тому що Трамп вирішив основне питання по війні з Україною. Він обіцяв своїм виборцям, що платити не буде. Обіцяв, виконав. Далі він обіцяв, що зброю буде продавати, а не, а не давати. Обіцяв. Ну і все. Ну, він свої питання повирішував, європейці платять, платять, так. Зброя йде, йде. Ну і тепер він говорить, ну така, а чому, а чому мені? Да, чому б ні? Тим більше, дивіться, коли Україна просто нищить нафтову промисловість Росії, аргументація росіян в тому, що ми можемо бути вашими союзниками у майбутньому війні з Китаєм, ну вона зовсім не витримує критики. Ну, американці ж абсолютно конкретні, ну, конструктивні люди. Вони ж дивляться на це, говорять, яка війна з Китаєм? Ти про що, чудо? Ти свою територію захистити не можеш. У тебе третину ен пе зе вже по, позбивало, у тебе вже з дефіцитом, з, з бензином а, і дизелем проблема по всій країні.
Вже в Білорусі беруть бензин, тому що свого не вистачає.
Україна нищить, да, нищить твій експорт, нищить твій експорт. І тут знову-таки ми стикаємося, що американцям байдуже, що відбувається з російською нефтянкою. І тому я, я з цього, що, чого я ще рік тому говорив, що якраз при Трампі у України шансів отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом, не військовим, а військово-політичним, яким? Україна може обвалити тил Росії. В принципі, це і зараз і відбувається. Американцям просто байдуже, просто байдуже. Я просто згадую, які істерики нам катали демократи минулого року, коли нам розповідали, що це а, виявляється, що це виявляється, як його а, <clears throat> цивільна інфраструктура, так? Виявляється, що це а, нам потрібна нафта, тут Селіва нам катав істерики, Камала Харріс говорить, теж вмовляла Зеленського не бити а, по російських ен пе зе. А це ж нічого не говорить. Це, це ж нічого не говорить, тому що їм російська нафта не потрібна, як я говорю. І це слабке місце, і це слабке місце. Звичайно, що до Трампа тиснуть. Він бачить, що росіяни не в біса нічого робити не можуть. Да? А, більше слів і занадто токсичні. Дати вони йому нічого не можуть. Їм він теж нічого дати не може. Україна на цей час наростила виробництво власної зброї. Настільки це цікаво, що навіть говорять, що американці хочуть входити в кооперацію з нами. І це виявилось, ну, цікавіше, цікавіше американцям. І то, ну, так давайте так будемо виходити. Ось, за допомогою Європи, ну так він завжди говорив, що європейці повинні це фінансувати. Чи можуть європейці фінансувати війну в Україні? Можуть. Чи є у них гроші на це? Та є у них гроші, нехай там не розповідають. І ці процеси рухаються, і це закономірно те, що так говориться. До речі, ми жодного разу, жодного разу від попередньої адміністрації Байдена не чули, що Україна може повернути свої території. Помітьте, жодного разу про це не говорилося. Вони там, ну, будемо воювати десять років, там стримувати.
Ми найбільше чули, що будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно.
А, так. Ну, да, це воюйте десять років, будемо там один раз там вам давати, там, знаєте, один Бредлі передали, а розповідаємо про нього а, два місяці, як про, про сто Бредлі, а, і так далі.
Це найбільше звучало.
Тому заборонялося ж бити по території Росії, санкції фактично ніхто не накладав, вони спокійно, спокійно себе почували. І тому в такій конфігурації, в такій конфігурації мене взагалі не здивувало. Я завжди так говорив і продовжую говорити, що а, так воно і є, тому що треба дивитися не, а, знаєте, не, і слухати не те, що говорить Трамп, тому що я, я, я називаю такий прошарок людей, які у нас тут намагаються аналізувати політику Трампа відповідно до слів, його слів уривчатись, до речі, не до кінця читаючи, читаючи з електоратом, знаєте, таке шаманство там, да? Ну, треба ж дивитися, що відбувається, і треба дивитися на конкретні конфлікти інтересів, те, що відбувається. От пам'ятаєте, це остання істерика, яку у нас, у нас теж катали. Зняли санкції з Белавіа, все, росіяни будуть тепер, <laughs> тепер будуть купувати запчастини, це поступка Путіну і так далі. Я подивився, що, що вони там зняли. Я хочу сказати, що вони там зняли. Вони зняли тільки з вісьмох, вісім літаків Белавіа. Президентський літак, до речі, Лукашенка не зняті санкції, щоб всі розуміли.
Далі. Їм заборонено літати, заборонено літати, здогадайтеся, в яку країну? В які країни? В Росію, в Іран, і в Північну Корею, да, і в окуповані території. Тобто літайте, ну як там, в ту, в Туреччину на відпочинок ви можете когось відпочити. Тобто там чисто фіксо, чіт, чітко фіксовані літаки. Я думаю, що якщо там буде закупатися якісь запчастини, то тільки під ці літаки, під конкретним контролем. Так? А, а у нас оце починається, це шаманство. Ну, у нас, ну, по-перше, так не люблять аналізувати. І багато людей у нас створюють таку антиамериканську істерію, а, яких грант, цей Трамп просто грантів позбавив. І тепер вони відпрацьовують, думають, що повернуться демократи, повернуться гранти. Ну, я вважаю, що це шкідлива взагалі ситуація, коли зараз роздмухуються такі антиамериканські настрої. Треба будувати відносини. Те, що Зеленський почув, я думаю, що він здогадувався, що так воно буде. Я підозрюю, що сам Зеленський був, порушував би це питання про після ударів по території Росії, коли у них вже починає сипатися економіка, це стає очевидно, вони ще в зиму йдуть, що питання те, як вони вихо-, як вони виходять з України, зі всієї території України, Україна буде піднімати. Ну так якщо ще сам Трамп про це сказав, ну ми ж не можемо сперечатися з найвеличнішою людиною сучасності, так? І ми не можемо це заперечувати, що він такий є, сказав. Трамп сказав, ми тільки за, ми тільки за в даному випадку. Так що, так що в даному випадку мене не здивувало, і знов-таки я, я виходив з того, що якраз при Трампі Україні може вийти, отримати контроль, ну шанси принаймні є, але ми ще працювати повинні. Від, відкритий експорт зброї максимально. От президент же говорить, буду відкривати, все треба, все треба відкривати, все для того, щоб входити в технологічні зв'язки з американцями.
Ну, вже перші кроки є.
Тобто, якщо ще американців буде контракт перший з американськими компаніями, це вважайте, що цінник на нашу зброю одразу ж плюс двісті відсотків. Це, як знаєте, бренд. Да? Тепер європейці, а у вас що? Що там, закуповуєте, да? І тепер це спосіб керування теж процесами. Це важіль тиску наш на перемовинах з багатьма, з Європейським Союзом, з іншими партнерами і так далі. Розкривати експорт, імплементувати цей закон Defense City, який був ухвалений, забезпечувати секретність підприємств В П К, забезпечувати страхування військових ризиків і все. Це наш важіль, який дозволяє керувати багатьма процесами.
І дозволяє багато чого робити, формувати власні альянси, фактично військові, на базі українських розробок, продавати тільки треба, не технології давати, а продавати їм побільше, тому що гроші нам потрібно розганяти економіку, податки повинні платитися всередині країни, багато чого іншого. А, так що такі, такі історії. Тому мене, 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 наприклад, не здивувало. Я, я тільки бачу всі навколо, ті, хто розповідали про агента Краснова, про те, що він підігрує Москві і все інше. Ну, слухайте, ну треба ж дивитися, що реально робиться, а не те, що говориться. Говорю, спроба була, але при попередній адміністрації, вибачте, нас заганяли під Москву в дійсності значно швидше, ніж здавалося. Хоча так говорили, так говорили, вони так хочуть нас рятувати, там Путін вбивця і все інше. Ну, воно ж треба дивитися, що в дійсності відбувається і а, те, що, те, що зараз є. Так що треба користуватися такою нагодою і користуватися шансом України, який з'явився. Так що так.
Пане Тарасе, ще одну важливу річ сказав американський президент. Він сказав, що країни НАТО повинні збивати російські літаки у своєму повітряному просторі. І от тільки Трамп про це сказав, і один за одним почали висловлюватися члени НАТО. Румунія швиденько затвердила правила збиття дронів і літаків у своєму повітряному просторі. Генсек НАТО Марк Рютте каже, якщо буде необхідно, так, я з цим погоджуюсь. Але ж отут оцей сполучник «якщо» і далі фраза «буде необхідно», вони насправді дуже підступні. Літаки залетіли, НАТО каже, ну, вони не становили загрози, політали і полетіли собі. Оцей перший постріл, перший збитий літак, це дуже важливий, але чи дозволять собі це члени Альянсу, які, вочевидь, бояться? І тільки не зрозуміло, чого бояться, бо це ж їхній повітряний простір, і куди залітає ворожий літак, що здатен нести гіперзвукову зброю, так як це було з мігами над Естонією.
А у них виходу нема. А це, ну давайте, це, що відбувається з НАТО, нам на руку. Нам на руку. Вони, вони відчули, що війна поряд, да? А то так всі собі спокійно жили, жирно там пили каву у себе в Брюсселі, коли українці гинуть за їхню, за те, щоб вони могли спокійно жити, так? От нехай побігають. І тут не треба жаліти всю цю європейську, європейську тусовку. Бігайте тепер. От, наприклад, я бачу, ну я підозрюю, що росіяни по-іншому можуть бути. Вони не літаки можуть насилати. Ну, як в Польщу, по двісті шахедів можуть запустити, да? І що ти будеш робити, да? Або он в Данії, в Данії досі не розуміє, що це за дрони літають і куди вони вилітають. Ну, починаються підозри, що це суден, які проходять по Данській протоці, да? Але як в тому анекдоті, ця, це проклята неопределенність, там, да? Я не знаю, що воно таке. Так це хто винуватий, що Данія досі не перекрила, європейці досі не перекрили Данську протоку?
Разом там своїми флотами. Ну так тепер розсьорбуєте це. Я, я, це взагалі додатковий бонус нам. Ви повинні розуміти, що чим більше буде оцей е, бігатні, от з такими очима, а у нас війна, знаєте, там, то, серйозно, у вас війна відбувається. А ви що думали, що так просто росіяни а, нарощують своє виробництво зброї і що вас залишать спокій, і думали, що тільки українців поки будуть крамсати, ви будете спокійно жити. Ну так це чудово, це чудова новина, те, що, те, що відбувається. Нехай там скрипять, нехай збивають, не збивають, думають. Це нам на руку. Ви ж повинні розуміти, що цінність України в такій конфігурації зростає просто теж в геометричний прогрес. Ну як в Польщі, а давайте будемо навчатися, давайте будемо навчатися. Тому треба відкривати експорт для того, щоб заробляти гроші на них, формувати свою безпекову інфраструктуру, в першу чергу, в країнах Північної Європи, країнах Балтії, Данії і так далі. Давайте разом робити, давайте гроші, тоді все буде у вас гаразд. А Трамп, Трамп говорить, ну так європейці, ну так захищайтеся, захищайтеся. Ми готові, ми готові допомогти, але основний тягар, основний тягар буде на вас. Чому? Тому що європейці, знаєте, всі ці сімдесят п'ять років існування НАТО жили в такій гарній, такій гарній ситуації. Всі були впевнені, що їх буде захищати США, так? Ніхто там не, не інвестував в свою армію. І вся, всі армії європейські, всі європейські армії будувалися як продовження армії Сполучених Штатів Америки. Американці сказали: ні, все, все це закінчилось. Ви самі показуєте, але ми готові вам допомагати. Зброю продамо, але ви повинні ухвалювати рішення. Тобто з інфантильної позиції, в якій вони були, вони повинні переходити в дорослу позицію. Самі вирішувати багато питань. Це абсолютно в логіці, республіканській логіці, логіці Трампа, абсолютно правильна річ. І тут вони всі забігали, да, тут забігали, що виявляється, тут Україна є гарантом їхньої безпеки, а не навпаки. Да. І тут починаються вже о, правильні рухи у бік України. Так що ми таким повинні, а, а, повинні займатися. Ми повинні собою в першу чергу займатися. Так, забезпечувати кібербезпеку в тому числі. Ото, знаєте, те, що зараз от відбувається, коли там витоки баз даних е, відбуваються, да? Е, ну це що таке? Ну, треба ж слідкувати або ухвалювати цей законопроект, е, те, що всі бази даних у нас збираються в одному місці. Я так розумію, цей законопроект читала тільки Юлія Тимошенко, да? Яка подивилася і говорить, ну це ж, це ж порушення національної безпеки, коли в, в, в базах даних буде все зібрано, там, да? Якісь іноземці там будуть сидіти, невідомо чим займатися, І не голосували, наприклад, за цей законопроект. Це у нас Трамп повинен цим займатися, чи європейці? Чи ми повинні займатися конкретними речами, пов'язаними з нашими, з нашими конкретними е, речами, виробництво зброї. Ми, от ми ж повинні розуміти, зброя нас робить суб'єктною. Чого істерика була у Байдена після того, як побачили дрони наші? Якісь нахабні українці самі зробили зброю і самі тепер диктують не просто кому-небудь, так, а Сполученим Штатам Америки, як воювати з Росією. Це підбільшує в дійсності багатьох. Що думаєте, не підбільшує, що Україна починає ракети робити? Підбільшуються всі ці історії навколо нас для того, щоб це робити. Але ми самі повинні розуміти, де наша, наша, чого американці змушені з нами мати справу. Тому що зброя, тому що самі можемо диктувати умови, тому що а, при, при певних рівних умовах доводиться брати, ставати на бік України. Так що так це працює.
Пане Тарасе, дякую за те, що долучилися до цього ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Друзі, я вам також дякую за те, що подивилися. Чекаю на ваші реакції. Тисніть на вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Ми Україна. До зустрічі, бережіть себе.